Вітаю вас! Дякую, що зі мною, що довіряєте свої питання і свої турботи. Нехай у ваших домах завжди панує мир, любов і добробут, а доля щедро посилає здоров'я, щастя і сили. Тримайтеся, вірте у краще і пам'ятайте, ми разом і разом ми непереможні. Це вже питання про наші долі і як нас сприймають сусіди. Польща і візи – то питання дуже важливе для багатьох. Хто туди їздить, працює, навчається. Перша карта – туз жезлів. Карта каже, що будуть великі ініціативи, нові починання, енергія, можливо, навіть якісь радикальні кроки. Туз жезлів – це вогонь і дія, отже, Польща може запалити щось нове в своїх правилах. Друга карта – лицар пентаклів. А ця карта каже, що зміни будуть не швидкі, а повільні і обережні. Польща – то не той сусід, що різко все робить. Вони будуть довго думати, планувати, робити папери, вивчати, як це вплине на економіку і політику. Лицар пентаклів – це терпіння і системність, то процес, що тягнеться. Третя карта – магістр. Вони мають усі інструменти, аби запровадити чи не запровадити візи, маніпулювати ситуацією, шукати вигідні для себе рішення. Маг – це ініціатива, вплив і хитрість. Польща, може, й почне говорити про зміни у візовому режимі, ініціативи будуть, розмови і навіть якісь кроки. Вони будуть довго зважувати всі «за» і «проти», а ще й під тиском різних обставин. Так що якщо щось і зміниться, то поступово і з можливістю адаптуватись. Ердоган – то людина з великою владою і хитрістю. Дивлюсь, що нам скажуть карти про його візит і що він хоче там зробити. Перша карта – шістка пентаклів. Оце вже каже, що візит буде про допомогу, підтримку, обмін ресурсами. Ердоган хоче показати, що він готовий ділитися чи то військовою технікою, чи фінансами, чи політичною підтримкою. Це е, знак справедливості, балансу і взаємної вигоди. Друга карта – трійка кубків. Ой, тож карта свята, радості, партнерства. Значить, візит буде дружнім, з гарним настроєм, з якимись спільними святкуваннями чи підписанням важливих угод. Ердоган хоче показати, що він друг України і готовий разом святкувати перемогу. Третя карта – світ. Вона про завершення важливого циклу, про гармонію, про світове визнання і великі успіхи. Значить, ціль візиту, щоб закріпити партнерство, показати світові, що Україна і Туреччина йдуть разом, що є надія на перемогу і мир. Ердоган справді збирається до Києва. Ціль – домовитись про партнерство, обмін, спільну роботу. Це дуже важливий візит, що може відкрити нові двері для нашої країни.
Дивимось, чи може Ердоган пропонувати, щоб наші військові відійшли від лінії фронту, щоб створити сіру зону. Перша карта – Паж кубків. Може означати, що пропозиція буде звучати з великим бажанням допомогти чи знайти компроміс. Але в ній може бути багато емоцій, навіть певної незрілості чи недосвідченості в тому, що пропонують. Це наче перші слова, що ще треба обміркувати. Друга карта – трійка мечів. Це карта розчарування, болю, зради. Тут нам чітко кажуть, якщо така пропозиція і буде, вона принесе багато страждань. Відступ, сірі зони – то завжди рани для тих, хто там стоїть. Можливо, що та ідея буде дуже важка для прийняття і спричинить конфлікти всередині. Це не просто угода, це зрада або велика втрата. Третя карта – Верховна Жриця. Вона говорить, що все не так просто. За цією пропозицією можуть стояти приховані мотиви, секретні домовленості, або ж вона зовсім не та, чим здається на перший погляд. Потрібно дуже мудро розбиратися і слухати серце, а не лише слова. Так, може бути, що Ердоган пропонуватиме щось на кшталт відступу чи створення сірої зони. Але то буде дуже болюча пропозиція, яка може розколоти і принести багато сліз. І найважливіше, за нею можуть ховатись секрети і хитрощі, які нам не відразу зрозуміти. Ці погрози насторожують, можуть і не просто так нас лякати. Львів та Яворівський полігон. Добре, дивимось, що ж там буде, бо правду треба знати, навіть коли вона важка, перша карта, вісімка пентаклів. Та карта каже, що тут люди працюють старанно, як бджоли, готують оборону, лагодять техніку, навчають, вдосконалюють. Всі зусилля йдуть на те, щоби все було в порядку і готове. Тобто на полігоні все не байдуже, а постійно працюють над безпекою і підсиленням. Друга карта – диявол. Ой, а це вже попахує нечесними діями ворога. Там і маніпуляції, і брехня, і психологічний тиск. Можливо, що пропагандисти кремлівські цим анонсом намагаються вселити страх і роздратування, хочуть, щоб ми почали сумніватись у власній безпеці. Але диявол каже, це спокуса, пастка, гра на нерви. Третя карта – десятка мечів. Ой, тут вже дуже важко. Десятка мечів, карта кінця, зради, великого удару. Але часто вона говорить не про початок біди, а про те, що Щось вже пройшло, да, або щось е, дуже тяжке можна пережити, якщо бути готовим. Вона каже, не можна опускати руки, навіть коли здається, що все пропало. Так, небезпека для Львова і Яворівського полігону є, і ворог хоче вдарити. Але ті анонси – частина інформаційної війни, щоб посіяти страх і паніку. Реальних великих ударів найближчим часом не видно, але загроза є, і треба бути дуже пильними. Молимось, готуємось, не віримо в страхи ворога, бо ми сильні. Питання, від якого душа тривожиться, серце стискається. Якщо таке сталося, що орки перетнули кордон на Дніпропетровщині, то вже зовсім інший рівень загрози. Перша карта – туз пентаклів. Карта каже, щось нове почалося, щось закладається, якась подія або процес, що має значення на довгу перспективу. Але то не виглядає як активна воєнна атака. Це може бути або інформаційна операція, або якась пробна дія типу розвідка, або Д Р Г. Друга карта – помірність, а ото вже карта стримування. Каже, що все наразі під контролем, навіть якщо ворог і поліз, то наші або вже відреагували, або на підході. Ця карта про баланс і спокій, гармонізацію. Третя карта – дев'ятка жезлів. А це вже карта оборони, виснаження, але й впертості. Видно, що наші стоять на ногах, хоч і важко. Можливо, йде якась локальна загроза, але хлопці вже насторожі, готові. Це не карта капітуляції, а навпаки, ми ще постоїмо і просто так не здамося. Ворог може щось пробувати, але наткнеться на опір. Карти е, кажуть, щось таке відбулось, або спроба прориву Д Р Г, або навмисна провокація, або інформаційне І П С О, щоб посіяти паніку. Далі буде продовження отих провокацій. Ситуація контролюється, але не час розслаблятись. Підприємства – то не просто стіни з залізом, то хліб для родини, то податки для армії, то кровоносна система країни. Особливо Дніпропетровщина, серце індустрії. Її, якщо вдарять, то всій країні буде біда. Дивимось, що нам кажуть про ту загрозу. Перша карта – трійка пентаклів. Карта каже, що підприємства працюють, є кооперація, люди разом щось будують, тримають процес. То добрий знак, видно, що система не розсипалась, є професіонали, є стабільність, є навіть розвиток у деяких галузях. Але Ця карта також може показувати, що об'єкти відомі, видимі і цінні, тобто можуть бути цілями. Друга карта – шістка жезлів. Вона про перемогу, про славу, про видимість. Що то означає? Що деякі підприємства на Дніпропетровщині дуже успішні, занадто на виду. І як воно виглядає, то ворог те бачить. То може бути символом того, що русня може захотіти збити з п'єдесталу якусь фабрику чи логістичний центр, типу, а ну покажемо, що вони не всесильні. І то вже тривожить. Третя карта – місяць. А оце вже не до жартів. Місяць – то обман, туман, прихована небезпека. Ворог може не лупити прямо, а діяти через саботаж Д Р Г і ПСО наводчиків, або взагалі зробити атаку неочікувану, коли всі будуть думати, що спокійно. То карта тривоги, сумнівів, невідомості. Підприємства, як у тумані, ніби все добре, а щось готується. Так, небезпека для підприємств на Дніпропетровщині є. Причому не тільки у вигляді ракет, а й більш підступна, через шпигунство, наводки, підриви або кібератаки. Ворог бачить, де ми сильні, і хоче бити саме по тому. Не панікувати, але й не розслаблятися. Молимось, тримаємось, працюємо і не здаємось. Лиман – то ворота до багатьох шляхів. І як його віддати, то не дай Боже. Що ж нам показують на той страшний варіант? Чи можуть орки окупувати Лиман до кінця року? Що вони там собі задумали? Слухай уважно, перша карта, король жезлів. Показує сильного вольового гравця у цім випадку, то може бути і російське командування, яке має план і велику ціль. Вони хочуть Лиман, причому не спонтанно, а конкретно, цілеспрямовано. Видно, що там сидить хтось, хто керує процесом, планує наступ, рухає війська. То не балачки, а реальна загроза. Друга карта – трійка жезлів. А ото вже дуже чітко говорить про підготовку до наступу. Ворог виглядає з пагорба, щоб зрозуміти, куди краще сунутись. Можливо, вже навіть має напрямки, техніку, резерви, але ще не пішов, ще готується, ще очікує сигнал або підходящий момент. Та рух вже є. І логістика тягнеться туди. Третя карта – магістр. Значить, що хтось з того боку спробує використати всі інструменти, щоб таки дотиснути. Там буде і військова атака, і, можливо, психологічний тиск, і ІПСО, і навіть внутрішні спроби розхитати ситуацію.
Карта показує, що шанс у них буде. Загроза для Лиману реальна. Карти показують, що ворог не просто думає про той напрямок, а вже планує, вже готує. І на кінець року вони можуть пробувати взяти його знову. Все вирішиться в деталях, хто кого переграє, тактика, розвідка, підготовка. Але шанси в русні є, і настрій у них бойовий. Лиману треба пильність, укріплення і постійна увага, бо ворог не відступив від тої цілі. Харків, наше серце, скільки ж уже він витерпів, а вони все не нажруться. Відкриваю карти на питання про Козачу Лопань, Гоптівку та чи буде новий фронт восени. Що ж нам скажуть ті знаки небесні, слухай. Перша карта – дев'ятка мечів. Та карта – то ніч без сну, то страх, тривога, нерви, в натяг, як струна. Видно, що загроза там є, і люди вже серцем то чують. То може бути і як реальна небезпека, і як інформаційне накручування. Але суть одна – люди будуть переживати конкретно, бо щось там точно ворушиться з того боку, не пусте місце. Друга карта – король пентаклів. Такс, а тут вже показує на ворога, що добре підготований. Той король сидить міцно, має ресурси, армію, тил, логістику. Видно, що щось мусять підганяти ближче до тих напрямків, може склади, може техніку. То не спонтанний напад, а вивірене рішення. Ворог хоче контролю. Третя карта – лицар пентаклів. То говорить нам, що наступ можливий, але не стрімкий. Не сьогодні, на завтра. Ворог може е, пробувати повзучий наступ, розвідку боєм, повільне просування, так, щоб нас виснажити, так, загроза є. І саме з боку Козачої Лопані та Гоптівки може бути ворушня. Ворог цього разу буде сунутися помалу, важко. Може бути таке, е, що е, ніби е, тиша, е, а, от, е, по, по, а потім бах. І вже під селом. Але Зе Се У не сплять, карта каже, що наші теж тримають оборону. Цілодобова тривога, то вже не просто страх, то психічний терор. Дивимось, буде чи ні. Перша карта – Ієрофант. То може означати, що влада Зе Се У або ті, хто відповідає за безпеку, будуть діяти строго по протоколу. Тобто, якщо буде команда вмикати тривогу часто, то будуть вмикати. Але з добрим наміром, не щоб знущатись, а щоб вберегти людей. Видно, що зверху буде рішення діяти жорстко. Друга карта – туз мечів. Ага, і отут вже видно, що ворог готує удар. І не один. То карта різка, сильна, наче удар по голові. Вона символізує агресію, атаку, початок чогось нового, але болючого. Значить, плани такі в русні можуть бути, щоб знову лупити по інфраструктурі, по містах, по головах українців. То все серйозно, без жартів. Третя карта – вісімка кубків.
А ото вже душевна втома. Люди будуть вигорати, втікати з міст або просто морально відключатись. Карта говорить про відхід, про розчарування, про те, що душа не витримує. Видно, що від тих тривог багато хто буде психологічно ламатись. І влада то теж розумітиме. План такий в русні може бути. Вони хочуть терору, хочуть, щоб ми жили в постійнім страху, без сну, без спокою. І справді є вірогідність, що восени будуть або дуже часті тривоги, або й справді зроблять той режим, що буде майже цілодобово блимати сирена, особливо в деяких регіонах. Але знай, то не назавжди. Але ми вже були в темряві, в холоді і що? Пережили. І то переживем. Дивлюся, що ж воно буде з тою білозерською шахтою коло Добропілля? Тривожна ситуація, орки не припиняють стріляти і сунутись. Перша карта – трійка мечів. Та карта про біль, розчарування, втрату. Щось сталося або ще станеться, що дуже вдарить по людях. Може бути або кадрове скорочення, або поломка, або якась управлінська зрада. Видно, що надії є, але серце вже надщерблене. Недаремно ти спитала, бо карта показує вже рану. Друга карта – лицар кубків. А от тут якесь послання. Хтось прийде з новинами або буде пропозиція, але то все виглядає гарно ззовні, а що там всередині? Може бути, що щось запропонують людям, типу перезапуск, інвестиції, новий формат, але все то буде таке, на воді писане, пахне обіцянками, а не конкретикою. Третя карта – четвірка мечів. А ото вже ясно, шахта може стати на паузу. То карта тиші, вимушеного зупину, як канікули, тільки невеселі. Може бути заморозка або тимчасове закриття. Карта показує, що процеси або сповільняються, або зависнуть. Ніхто ще не хоронить ту шахту, але й повноцінної роботи нема. Шахта Білозерська, видно, що поки працювати повноцінно не буде. Або зупиниться, або вже зупинилась. Болісно, важко, обіцяють багато, але е, реальних змін нема. Людям будуть щось розказувати, впевнено дивимось у майбутнє, але насправді все зависло. Ситуація не визначена, але позитиву там мало. Важке питання, чи вистоїмо ми ще три місяці, коли і так вже край сил? Дивимось, перша карта – двійка пентаклів. Україна зараз як той акробат над прірвою. Сил не так багато, а задач повно. Треба і фронт тримати, і тил, і підтримку міжнародну просити, і людей заспокоїти. Але е- Баланс ще є. Хиткий, але є. Та треба дуже розумно все зважувати, бо від найменшої дурниці може щось гепнутись. Друга карта – шістка кубків. Видно, що народ наш ще тримається не тільки на армії, а й на любові до батьківщини, на спогадах, на тому, що за нами діти, що нема куди відступати. Карта добра каже, що підтримка є. І люди ще вірять. Третя карта – диявол. Значить, що за ті три місяці буде дуже багато небезпечних ігор, хтось захоче домовитися, хтось буде впарювати якісь умовні капітуляції або шантаж. Видно, що ворог не тільки гарматами стрілятиме, а й словом фейками, зрадою. І дуже велика загроза повірити в брехню або втратити дух. Та витримаємо, зіронько. Не без втрат, не без болю, але вистоїмо. Але буде дуже тяжко. То буде як хода по лезу ножа. Ворог натисне якраз там, де найслабше не стільки фронт, як дух народу і політичну волю. Але сила ще є. Пам'ять, віра, любов – то наше найбільше багатство. Нехай Господь боронить від всякого лиха, бо таке питання то не жарти. Що ж карти нам повідають про ту можливу загрозу з Білорусі? Чи не попруться знов на Київ у серпні? Перша карта – трійка кубків. Карта не про війну, а радше про якусь радість, свято, об'єднання людей. Видно, що в Білорусі та у тих, хто б, хто б мав наступати зараз інші настрої, не бойові. Та й по ній видно, що великої мобілізації чи воєнного гулу звідти поки нема. Друга карта – паж кубків. Карта говорить про нерішучість, про якісь спроби а, прощупати воду, да, і може й пограти на нервах, але не про наступ. Ну, таке враження, що вони там ще самі не знають, що хочуть. Може, навіть внутрішній страх або брак мотивації в тих, хто мав би йти на Київ. Третя карта – повішений. А оце вже карта, що ставить крапку. Все зависло, все стоїть. Жертви є, але руху нема. Карта показує застій, а часом і тупик. Може бути щось типу ні миру, ні війни, але явно не наступ. Та не видно мені в тім місяці, серпні, того наступу з Білорусі на Київ. Вони там щось бурмочуть, але діла нема. Більше то все схоже на пусті балачки, демонстрації і психологічну гру. Як то кажуть у нас, більше гавкає, ніж кусає, але пильність не втрачаймо. Питання тяжке, аж в руки тремтять. Чи може Путін захопити чотири українські області вже до кінця року? Дивлюся, Перша карта – п'ятірка жезлів. Видно, щоб він щось захопив, то йому треба буде пхатися з усіх сил, та й не один фронт розриває, знаєш. Карта говорить про конфлікти, конкуренцію, трясця би її вхопила. Наші хлопці стояти будуть міцно, як смерековий ліс, хоч і буде важко. Друга карта – диявол. То Путін буде робити всяке, щоб залякати, збити з пантелику, підбурити, може й через зрадників пробиватись. І видко, що вже хтось йому помагає, і не безкорисно. Та й в тих ділах нема нічого святого. Але й карта каже, як не піддатися на страх і спокусу, то його планам буде гаплик. Третя карта – король пентаклів. То радше всьо не сам Путін, а хтось із його генералів чи спонсорів, що буде пробувати через гроші, ресурси і впливи щось продавити. Але водночас карта не каже про завоювання, а про контроль, заморожування, окупацію через псевдомир. Ну що я тобі скажу, буде тяжко. Буде боротьба і дуже велика спокуса на якісь договорняки, зради, капітуляції на місцях. Але щоб отак взяв і захопив чотири області, то я того в картах не бачу. Він буде пробувати, буде лізти, але зіткнеться з спротивом, з Богом і без паніки, моя золота. Якщо маєте питання, пишіть в коментарях. А тепер прощаюсь з вами, мої дорогенькі. Нехай вас оберігає світло добра, хай у вашому житті буде менше тривог і більше радості. Бережіть себе і своїх близьких. До нових зустрічей. Будьте щасливі і здорові. Все буде Україна!